Це не випадковість, мовиться про навмисний удар по укриттю. Причому варто зазначити, що Російська Федерація прекрасно розуміє ті наслідки. Себто Російська Федерація пішла улюбленою своєю тактикою підвищення ставок. Причому, зауважте, удар був нанесений дійсно на момент проведення Мюнхенської безпекової конференції. Тобто Російська Федерація дає чітко зрозуміти, що попередні домовленості з американською стороною щодо консультацій з питань припинення війни в Україні є попередніми домовленостями. Москва дає зрозуміти, що, на її думку, останнє слово буде саме за Москвою. Причому зауважу, що це не перші провокації російської сторони на ядерних об'єктах. Достатньо згадати аналогічні провокації на території захопленої Запорізької АЕС, коли російська сторона перетворила цей об'єкт на військову базу. Крім того, неодноразово наносилися удари по самій критичній інфраструктурі Запорізької АЕС. Варто й зауважити характер провокації російської сторони щодо власних ядерних об'єктів на території безпосередньо Російської Федерації, в першу чергу Курська АЕС, міста Курчатов. Неодноразово Російська Федерація вкидала пресу повідомлення щодо ударів невідомих безпілотників, натякаючи начебто на українську сторону. Крім того, вкидалися тези щодо можливості захоплення українською стороною ядерного об'єкту і активної фази бойових дій безпосередньо біля цього техногенного об'єкту, об'єкту підвищеної загрози. Таким чином, Російська Федерація намагалася сформувати у громадськості і як російської, так і в першу чергу зарубіжної імідж України як країни-терориста, країни, яка пристає на можливість створення загроз не тільки на території окупованих районів України чи то Російської Федерації, але й відповідно радіоактивного забруднення значної європейської території, мовиться про території країн ЄС. Сьогоднішній удар по ЧАЕС, він має на меті показати, що Російська Федерація не зупиниться перед вибором засобів примусу України до так званих мирних перемовин, але на російських умовах. Причому, зауважте, перед цим були удари по житловій інфраструктурі українських міст, як Причому географія нанесення ударів, вона вражає практично вся територія України. Удари наносилися як аеродинамічними засобами ураження, це безпілотники, так і, відповідно, аеробалістичними. В центрі ударів балістикою опинилася українська столиця. Тому можемо говорити про те, що це комбінований характер військово-політичного тиску з боку Російської Федерації як на Сполучені Штати, так і на Україну. І ці удари відбуваються не тільки на тлі проведення Мюнхенської безпекової конференції як основне можливості мирних перемовних процесів, які анонсовані американською стороною за участі української сторони. А йдеться про зустріч представників Сполучених Штатів, України і Росії, Саудівській Аравії для відпрацювання механізмів врегулювання чи то завершення війни в Україні. Тому, скорше за все, мовиться саме про тиск російської сторони, яка таким чином намагається виключити Україну з перемовного процесу і створити штучну напругу в інформаційному і політичному полі між Україною і Сполученими Штатами і, відповідно, Сполученими Штатами і нашими європейськими партнерами. Себто плани Російської Федерації показати, що є два суб'єкти міжнародного права, які будуть домовлятися між собою. <clears throat> Це безпосередня країна-окупант і Сполучені Штати Америки, яку російські ЗМІ називають спонсором київського режиму. Тобто, таким чином, Російська Федерація спочатку формує громадську думку щодо відсутності суб'єктності української держави, українського політичного провіду і, відповідно, намагається просунути свою власну повістку дня в моменті мирних перемовних процесів.